Вранці росіяни вчергове атакували Берислав дронами. Є поранений, він нещодавно звернувся до лікарні за свідченнями Херсонської О В А. А які наслідки цього обстрілу і загалом, що ви можете сказати про атаки саме дронами по місту Берислав? Вони, як ми розуміємо, дуже часті.
На жаль, так, і не тільки по місту Берислав. Зараз вся наша правобережна Херсонщина страждає саме в, значно збільшилась останні тижні кількість застосу-, випадків застосування ворогом дронів, полюють на цивільних, скидають вибухівку на по скупченню людей, цивільні автомобілі, роблять повторні атаки після обстрілів. Тобто вони чекають, коли приїде швидка допомога, Де Ес Ен Ес, поліція, для того, щоб, ну, по ліквідації наслідків попереднього обстрілу, і наносять повторний удар саме для того, щоб е, поранити або вбити. В цілому залишається складною безпекова ситуація. У нас станом на зараз сьогодні одна людина поранена, одна, на жаль, вже загибла. Завчора в нас три людини отримала поранення, а під обстрілом у нас було дев'ятнадцять населених пунктів на звільненій частині Херсонщини, тобто правобережна частина Херсонщини.
Перша тема нашої розмови – це полювання окупантів на цивільних. І виникла вона не просто так. Ми бачили, ну, реально кадри, по-перше, з цих дронів, які потім публікують росіяни. Це фактично влучання, ну, безпосередньо по людях. Це або автівки, або люди, які рухаються на велосипедах, та й загалом просто виходять і а, прогулюються вулицею чи йдуть по своїх справах. А, як так, на вашу думку, чому саме звичайні люди, звичайні цивільні, які перебувають на вулицю, вони фактично головна ціль цього озброєння?
Тому що насправді мета ворога – це правобережна частина Херсонщини на нашому напрямку, я маю на увазі, їхня мета – не дати можливість відновити життєдіяльність в цих громадах. Тому житлова забудова, гуманітарні об'єкти, критична інфраструктура, цивільні, вони вважають, що все це є їхньою законною цілею. Вони працюють зараз за принципом немає червоних ліній, є червона зона. Червона зона для них, в їх розумінні, це е, та територія, там, де вони можуть працювати своїми системами озброєння. Як ви дуже правильно зазначили, на жаль, е, дуже багато систем озброєння вони зараз мають можливість застосовувати проти наших населених пунктів, тому що е, фактично дистанція до ворога в деякі населені пункти, ну там кілометр, два кілометри, тобто Дніпро. Якщо, якщо населений пункт розташований безпосередньо на Дніпрі, то вони навіть прямим наведенням мають можливість обстрілювати цей населений пункт.
Понад дев'яносто відсотків Берислава залишили місто, так пишуть журналісти Deutsche Welle. Як ви можете описати гуманітарну ситуацію там, наскільки там людей взагалі залишається, і чи працюють там банально усі магазини, аптеки, та й загалом влада місцева, наскільки активно?
Там надскладна ситуація, звичайно, місцева влада працює, є доступ до медичних послуг, тому що це є пріоритетом. Не в всіх громадах, звичайно, є стаціонарні, там працюють лікарні або ФАПи, але довез-, довезення, да, медичне, тобто медична евакуація за потреби, вона організована в цих населених пунктах, тому що, ну, на жаль, дійсно там дуже складна безпекова ситуація. Дуже тривалий період часу вони там використовували системно каби, тому, на жаль, от саме в місті Берислав і ще там є населені пункти в Бериславському районі, вони фактично або знищені, або там настільки велика кількість будівель з пошкодженнями, що відновлювати все це буде, ну, так, дуже важко, скажімо так. Звичайно, що в такій ситуації там більше людей виїжджало, тому що, ну, жити в Бериславі зараз надскладно і дуже небезпечно, тому що дійсно, враховуючи і актуальні от, події на фронті, і географічне розташування міста Берислав, там дійсно зараз небезпечно.
Ви один із типів дронів, який може атакувати Берислав, це Велес. Він поки що оновлений, проходить фактично стадію випробовування, виробляють на Далекому Сході компанія «Аерохіт», яка зараз перебуває під американськими санкціями, до слова. А чи бачили Велеси у Бериславі або в інших містах та селах Херсонщини?
Саме по цій моделі я не готовий сказати, не було інформації, що його там перехоплювали або збивали, але ну, насправді велика кількість різноманітних дронів вони застосовують від розвідувальних, розвідувальних, які, ну, майже постійно насправді там над нами працюють, до еф пі ві і дуже багато зараз у дронів, які скидають вибухівку. Це насправді от по цивільним основний зараз, от по, по кількості випадків, це основний від е, їхніх дронів. Саме скиди вони за, зараз масово застосовують.
Пишуть херсонські журналісти, що на їхнє спостереження останнім часом під особливим прицілом росіян все, що стосується води. Вони скидають вибухівку та обстрілюють генератори, які працюють задля подачі води, а також безпосередньо водогони. Хоча не лише їх, будь-яка інфраструктура і цивільні стають мішенями для росіян, те, що ми вже говорили. Ось ця атака на воду і на об'єкти енергетики, ви можете її підтвердити?
На жаль, так, дійсно, це одна з е, таких цілей, які вони насправді от постійно намагаються в, е, знищити. Об'єкти критичної інфраструктури енергетичної, е, газовідведення, електропостачання, водопостачання, звичайно, по насосним станціям відпрацьовують. Вони знають, чудово вони знають, на жаль, коли немає навіть електропостачання, де розташований генератор, завдяки якому працює насосна станція. І, ну, на жаль, у нас є такі випадки, коли там вже по декілька разів вони знищували ці генератори на одних і тих же об'єктах, коли ну, їх встановлюють знов, укріплюють, намагаються захистити, але не цих систем озброєння це, на жаль, можливо. І є, на жаль, і відео, яке викладали в окупанти, саме атака енергетичних об'єктів. Вони зверху скидають вибухівку, об'єкт розміщений на значній території, від уламків він закритий габіонами або там іншими заходами безпеки, але від атаки зверху дронів, коли вибухівку просто скидають, на жаль, там не було можливості його захистити. Просто технічні такі параметри об'єкту, що ну, це неможливо. І вони це використовують. Тобто це свідома системна робота по нашій інфраструктурі.
Наскільки взагалі зараз життєздатна енергетична система на Херсонщині, особливо на тлі масованих атак двадцять шостого — двадцять сьомого серпня, та й зараз під час ось таких точкових ударів?
Ситуація об'єктивно складна. В деяких громадах, на жаль, взагалі немає можливості проводити зараз відновлювальні роботи, хоча кожен населений пункт він включений в план по відновленню. Тобто такі є плани у енергетичних компаній, які погоджені в, з військовими адміністраціями, тому що, звичайно, зараз військова адміністрація координує цю, цю діяльність, намагаються максимально допомагати і енергетичним компаніям, комунальним службам, ем, максимально стараються забезпечити працівники, щоб у людей наших там був доступ до електропостачання, газу, водопостачання, але на деяких локаціях працювати ну, не, практично неможливо, тому що виїжджає бригада, ну, і практично там відразу розпочинається обстріл. Тобто вони чудово розуміють, вони полюють на такі бригади, на спецтранспорт, і їх не зупиняє те, що це не є військовий об'єкт, це не є військовим. І ще раз кажу, їхня мета максимально от не, не допустити відновлення повноцінної життєдіяльності в, на звільненій території. Це вони цим, над цим працюють вже от, от з, з того моменту, як їх вигнали з правобережної частини Херсонщини, оця робота в них не зупиняється.
І останнє від мене питання. Сьогодні Ес Бе У знешкодила чергову агентурну мережу Еф Ес Бе, яка працювала на Росію у Херсоні. І знову ж таки, згадуючи матеріал наших колег із цього міста, росіяни через своїх людей, а колаборантів у місті вистачає, переказують, що готують форсування Дніпра і повернення Херсона. Панічні настрої серед населення російські посіпаки забезпечують. Що ви про це можете сказати? Наскільки дійсно відчутний вплив цих а, ну, міні-пропагандистів місцевих та і загалом цілих зрадників, які ще можуть до того ж зливати, а, говорячи в лапках, координати, наприклад, розташування наших військових та інших військових об'єктів і тих самих енергооб'єктів, про які ми говоримо. Наскільки їхній вплив відчутний?
Ну, як інструмент посилення ворожого ІПСО, колаборанти насправді не є ефективним заходом, тому що е, вони не є лідерами думок, вони не є, скажімо так, носієм тої інформації, яку люди, люди, від яких люди сприймають серйозно, які дійсно на це реагують. Від них шкода інша, те, що вони дійсно вони коригують вогонь, вони надають розвідувальну інформацію, інформацію. Але хочу зазначити, що дійсно, ну, як мінімум на Херсонщині Служба безпеки України працює дуже професійно і системно всі ці випадки відпрацьовує. І ми бачимо, що по результатам цієї діяльності, да, по кількості затриманих, по кількості підозр. Тому я впевнений, що кожен, хто зрадив, хто зараз співпрацює з ворогом, він своє отримає. І е, я хочу от ще раз звернутися до цих людей, е, якщо хтось може буде бачити цей ефір, у вас все ще є можливість повернутися до нормального життя. Тому що після там перших контактів з Ф С Б е, вони намагаються створити відчуття того, що ви вже все, дороги немає іншої, як подальша співпраця. Це не так. Вас використовують просто для того, щоб знищити ваш же народ, а потім ви не будете нікому потрібні. Якщо немає зараз вже дуже таких негативних наслідків від вашої діяльності, не буде там сурового покарання. Якщо ви добровільно звернетесь до Служби безпеки України та відповідно всі покази надасте щодо як відбулося вербування і чим саме ви займалися. Ворог шукає слабкі міста, шукає людей, яких можна використати, когось шантажем, когось якась мотивація інша, придумує, там матеріальне захочення інше. Але зрозумійте, зрадники нікому не потрібні, ніхто їх ніколи не поважав. Навіть ті люди, які вас використовують зараз, вони вас не поважають і вони забудуть про вас на наступний день після того, як вас С Б У арештує, і наступне півжиття або все життя ви проведете в тюрмі. Зараз ще у вас час є повернутися до нормального життя.
Час є, це гарна крапка для нашої розмови, я вважаю. Пане Юрію, дякую вам за ваш час і за оперативну ситуацію в Херсоні та області.
Дякую вам.
Юрій Соболевський, перший заступник голови Херсонської обласної ради, був із нами на прямому зв'язку. Не перемикайтесь.